Десять найкращих адвокаційних проєктів було презентовано під час форуму жіночих ініціатив у центрі «Прокачай себе».
Було створено серію тренінгів для жінок та дівчат. Ми навчалися стресостійкості, навчалися лідерству, нетоксичної комунікації, розбиралися, що таке домашнє насильство та гендерно зумовлене насильство, а також вчилися створювати власні адвокаційні проєкти.
Для активних та ініціативних жінок це унікальна можливість втілити свої адвокаційні ідеї у важливий суспільно корисний проєкт.
Це будуть проекти з екології, з покращення інфраструктури, зокрема облаштування укриттів. Це будуть соціальні проекти щодо створення притулків для тварин, щодо розвитку і підтримки саме молодіжної сфери, створення осередків для молоді, в тому числі для В П О і багато-багато інших цікавих проєктів, які, я щиро вірю, змінять майбутнє як нашого міста, так і, можливо, країни в цілому.
Наш проєкт націлений на покращення благоустрою Кременчука.
Наш проєкт спрямований на те, щоб покращити дороги в Кременчуці.
Мій проєкт спрямований на розвиток музичної індустрії та підлітків в цьому напрямі.
Наш проект створений для облаштування укриттів у місті Кременчуга.
Так, це важливо, тому що навіть гуляючи по центру, ми не знаємо, куди сховатись.
Мій проект спрямований на те, щоб захистити тварин. Я вважаю, що це важливо.
Головна умова участі – мати класну суспільно корисну ідею та гідно представити її на форумі жіночих ініціатив.
Я вирішив долучитися до цього проєкту, тому що вважаю дуже важливим в такий складний час, щоб наші жінки і дівчата могли свою енергію направити на покращення нашого суспільства.
Адвокація як шлях до змін у суспільстві. А ще це чудова нагода для усіх бажаючих долучитися до команди активних змінотворців нашого міста. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.